Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і перед вами безлад з мого багатства, так сказати. Це квіти, які я буду сіяти в цьому сезоні. Ну, а сьогодні ми розглянемо квіти, які потрібно вже посіяти або посіяти у грудні. Тобто вже цей процес повинен йти. Ось квіти, які я буду сіяти в цьому сезоні, але вони займуть інший період. Тобто ми їх відпустимо, нехай ще там полежать. А ось що буду сіяти я. Ну, і рекомендую вам це зробити. Але попередньо я ж сію не все, але досвід маю. З деяких квітів, які вирощувала раніше роки, в цьому році не буду. Тому хочу сказати, хто полюбляє ці квіти і висіває, що вже пора. А пора вже посіяти еустому. Хто ще не вирощував, ви можете спробувати виростити. Я спробувала. Вирощування тривале. Ну, не можна сказати, що затратне, але по електроенергії знову ж таки затратне. От. Хто не бачив давно помічника, прийшов вже. І знаєте, навіщо це все потрібно робити, оці ранні посіви? Для того, щоб отримати квітку раніше. А ось вибачаюся, в еустомі від посіву до квітування 5-6 місяців займає. Росте вона, ну, дуже повільно, квітка красива. Одного року я цим зайнялась. На каналі відео є, кому цікаво, подивіться, там поетапно, що в мене вийшло і як. Кузя, йди, бо ти камерою двигаєш. Наступна квітка, яку я також вирощувала раніше, і причому, мабуть, що сіяла її ще й в листопаді. По ній багато дуже відео. Не можу сказати, що не вийшло в мене, вийшло. Це була бегонія. Бегонія бульбова, можна так сказати. От її вже пора було посіяти, вона також дуже-дуже-дуже довго росте. Вона така спочатку манісінька, поки ви її виходите, то пройде багато часу. А якщо ви тим більше хочете отримати ранній результат, то вже давайте починайте. Що ще радять? Так, більше я нічого не сіяла з цих квітів, що вам зараз скажу. Радять в цю пору сіяти пеларгонію. Я її не сіяла. Хто полюбляє, той і знає, що в неї вона й сходить дуже довго, займає час, може сходити 3-4 неділі, а може й скоріше. Ну і довго росте. Та, що з насіння, не те, що ми живцюємо, тому скоріше люди використовують вегетативне розмноження. От. Але якщо ви все-таки вирішили виростити бегонію з насіння, вона також є прекрасна з насіння. Ви можете спробувати, але вже саме час її посіяти. Також сіють ще такі квіти, як примула, чомусь так. Мені здається, це вже й запізно. От. Ну і квіти з дрібним насінням, які мають довгий термін. От від того, як це насіннячко посіяти і виростити, це проходить великий термін. Сюди б я ще додала лобелію, її також пора посіяти.
Що ж у мене? У мене на першому місці по вирощуванню, і так, як ви знаєте, хто за мною спостерігає, перше місце в мене завжди займала петунія, ну, в мене її саме більше. Тому у грудні ось я б хотіла посіяти петунію ось таку. Різні в мене є види. Бачите, поміняв виробник пакування, це Бонфловер тепер так ось красивенько замотує. І навіть я вам скажу, я б хотіла вже її посіяти ще тиждень тому. Але так як в нас немає світла стабільного, ці всі посіви відкладаються. Ну, тому що якщо вже посіяли, то потрібно 16 годин світла цілодобового, щоб вона і зійшла, і щоб вона росла. А так, ну, на викид буде. А коштує вона досить дорого. Ну, я рахую, що якщо такий пакетик з 5 насінин коштує 60 гривень, то це не дешево, ще потрібно, щоб вона зійшла. От. Але ж, можливо, в кого світло є, тим я і розповідаю. Якщо ви хочете отримати, наприклад, з 5 насінин багато дуже рослинок, пора сіяти на маточні рослини петунії. От такий ранній посів дасть нам ранню рослину, з якої потім можна зняти живці і цим самим розмножити рослину, тому що, знову ж таки, все впираємося в кошти. Ну, для того, щоб це все зробити, потрібне підсвітка якісна. Сіємо все в торф, коли прийде час, я буду сіяти, я все буду показувати. Знову ж таки, у мене в цьому році я обрала тільки опера в мене буде, тайдали, і щось я взяла із Шоквей, яке ще в дорозі. Але воно, знаєте, там і новинки є. Я вже дуже давно не сіяла Шоквей. Ну от, вирішила спробувати. Тому, хто хоче на маточні рослини, пора сіяти. Якщо маточники вам не потрібні, якщо у вас немає стелажів з підсвіткою, не світла, так як зараз, а стелажів з підсвіткою чи там лампи якоїсь, можна, якщо ви хочете спробувати, я коли перший раз це робила, я просто організувала настільну лампу, звичайну, і все в мене вийшло. У мене був невеличкий об'єм, я висадила декілька там насінин, і от вона світила у мене цілодобово, і вийшло в мене гарні рослинки. А так, якщо вам на маточні не потрібно, то варто сіяти вже січень, з січня місяця, з січня по лютий, для того, щоб до того часу, коли вона вже треба її висадити, вона вже мала гарний кущ. Чим раніше посіємо, тим буде гарніший кущ. Але знову ж таки, якщо є умови, тому що всі, я зараз говорю про, можливо, я не сказала про ампельну петунію, не про кущову. Тому що на мій так і досвід, і все, ампельна петунія потребує формування, тобто прищіпування, і неодноразового для того, щоб отримати гарну таку масу квітів. А якщо на на живець, то вже пора сіяти. Що ще я хочу посіяти в цьому році, раніше, ніж в тому році, тому що затримали мені насіння в тому році, і я не вийшло в мене не так, як би я хотіла. Але зараз я дивлюся, десь його тут немає <laughs> серед цих насінинок. Ще одна у мене в тому році не зійшла не одна з Pendolino Mix. В цьому році я пробую іншого виробника, фасувальника. Спробую ще раз. У мене цю петунію чомусь, знаєте, то хочеться виростити, та й хочеться. Ще зараз потрібно сіяти вже цю ж рослиночку. Це не квітка, а більш, як сказати, рослина ампельна також, це діхондра. Десь вона тут є, у мене загубилася серед цього всього. Ну, ось діхондру, чим раніше посіємо, тим раніше ми її сформуємо. В тому році я посіяла її на початку лютого. У мене була така вона кузя. Зелена була у мене все. Вибачаюсь, кіт Міша. Ця ж <laughs> забула, що я хотіла сказати. Діхондра. От, в цьому році я купила іншу. І в тому році були в мене гранулки, де в кожній гранулці по декілька насінин. А в цьому році просто 5 насінинок. Тому не знаю, мені здається, її обов'язково потрібно висадити рано, щоб, ну, зробити якісну рослину. Так, все, всі побачили тебе. Зараз ти йдеш гратися. Ну і яку рослину наступну я буду сіяти у грудні. Я сподіваюся, що я її висію, тому що світлом, ну, це неможливо. Дуже великі такі проблеми. Це вінка, чи то барвінок, чи це катарантус. Я ось вибрала такі, це в мене кущові, вибрала різні сорти. Я вже розповідала є відео про яке насіння квітів я купувала. Ну, ось бачите, можу показати ось такі сорти. В тому році я її також посіяла пізніше, трішки пізніше. А ось ці діхондра знайшлася. Діхондра в мене ось така, Сільвер, серфер, чи якось так. От її вже потрібно висіяти. <clears throat> Щодо катарантуса, якщо обрати катарантус є як і кущовий, так і ампельний, то ампельний вже б я посіяла б, радила б вже посіяти, тому що, знову ж таки, якщо це ампель, він потребує прищіпки. Навіщо я буду сіяти рано так ось катарантус? В тому році я, ну, пізніше я посіяла, я хочу знову ж таки спробувати взяти живець з нього. Тобто, зробити, я показувала, як зробити з однієї рослини дві. Беремо просто рослинка підросла, ми зрізаємо вершок. От, І вкорінюємо. І причому хочу сказати, що ті, що я вкорінила із кущика звичайного, вийшли набагато краще. Натомість я отримала замість одного кущика два. Хочеться зробити так і цього року, ну вже як вийде, тому що непередбачуваний час такий живемо. От. Набрала її так чимало, як видно, і насінинок тут. Ну, ви знаєте, і не те, що її купували сильно. І я навіть коли були продажі, я її в тому році сіяла для себе, але там були лишки, я їх продавала. Не можу сказати, що її сильно там обирали, я її більш накидала, але вона, знаєте, вона квітла до останнього, вже петунія не квітла, а от вона ще була дуже гарна в ґрунті. Дуже декоративне оце зелене листя, ну, красота. То, хто ще не вирощував, спробуйте, її можна посіяти і пізніше. Але, знову ж таки, вона дуже тугодумна, дуже повільно росте. Потрібен, і не забуваємося, що якщо посіяли, то ставимо в саме тепле місце, де є у вас, ну, на стелажі навіть є місця, де прохолодніші, де тепліші, то ось катарантус, він вимагає теплоти. Тож, такі мої поради щодо цього. Досвід є, раджу вам тепер. Ну, дивіться, тож на чому ми зупинилися, що я маю висіяти? Маю висіяти діхондру, маю висіяти вінку катарантус і петунію на маточники. Ось ці рослини я буду висівати, а ви, якщо хочете, щоб у вас росла така прекрасна квіточка, як еустома, вона в мене коли я її висадила, вона була дуже красива, розквітла, але це, мабуть, було декілька років тому, там і відео поганої якості, тож я його не буду вставляти навіть сюди. Тож, дивіться, їй не важко вирощувати, просто їй треба термін. Оце, що добиває, так сказати, що вона дуже повільна в рості. От, ця діхондра разом із, це, знаєте, я вже нею була всім проїла мізки, цю бегонію. І що я не розуміла, що їй дати, що то вона хилилася, то вона падала, то вона ще. Ну, для мене вона заважка рослина, тому я від неї відмовилась, хоч і дуже гарна. А хто полюбляє, то, знаєте, це для людей не проблема. Різні люди, різний в них підхід до висіву. Тож, таке відео було. І що б я ще хотіла сказати, що, можливо, ви знаєте ще квіти, які потрібно висіяти зараз, щоб не прогавити час все-таки. От, то підскажіть в коментарях, можливо, людина якась і не знає. Але ж головна умова всього цього раннього висіву, ви ж повинні розуміти, це температура і світло. Вони повинні постійно бути під підсвіткою. Якщо ви цього не можете дати рослині, ви навіть не старайтеся. На вікні воно рости не буде. Ось ця сама петунія, здається, що з неї висіяла та і все. До речі, в цьому році хочу посіяти трилоджі. Тож, хто висівав таку, поділіться досвідом. Я їх взяла декілька кольорів, ну, чомусь захотілося. Не затівайте, навіть ви переведете свої тільки нерви з цим всім, коли немає світла. Хоча б приривчасте. Я відтерміновую, відтерміновую, у нас зараз по декілька, ніби пішло в сторону покращення, потім знову десь вони попали кудись, знову світла немає, і оце отаке. В одному році було так сталося, що я викинула всі свої посіви. Ну, там була і петунія, і була якраз і лобелія ще раз. Ну, різні. Не лобелія, а, хочу сказати, лізіантус по научному еустома. От, ну, не сталося, не сталося, ну то нічого. Будемо надіятися, що все буде добре. Вибачаю, що відео затягнуте, дуже буває, в коментарях пишуть, що лию воду, не зрозуміло, що розповідаю і навіщо так. Ну, коротше, різні люди, різний, знаєте, досвід. Комусь не подобається назва, комусь ще щось. Ну, а я хочу розповісти, поділитися з вами про те, що знаю. Сіємо обов'язково, якщо у вас є світло, наприклад, на постійній основі, або хоча б з переривами, але воно є. Тобто його вимикають, але от 16 годин є світло. То для росту цих рослин, от для петунії, для росту цього буде достатньо, вона якось буде собі там рости. А от для сходження оцих квітів, такої як петунія, я не підсвічую перві 2 доби, а потім вона стоїть під постійною підсвіткою, і причому в теплому містечку, або на полиці, де під низом, ну, знову ж таки, як стелаж, там знизу лампи, по всьому, де тепленько, або можу навіть ставити на котел, він не дуже гарячий, до сходів. Потім приймаю і, ну, роблю як остальне. Тоді кількість світла, ну, дивіться, цілодобово вона, я порадила десь 2 неділі, 2 неділі цілодобової підсвітки. Потім знижуємо світло, і вона буде собі рости. Знову ж таки, що робити в цьому році? Питання. Нема в нас ніяких досвідчувачів, то вже й не знаю, що й робити. От, стосовно катарантуса, він, звісно, почекає, він Хай наладиться трішечки, тому що навіть коли рослина, ми передержуємо рослину, коли ми живцюємо рослину, там потрібно світло. Але якщо там, <clears throat> наприклад, 16 годин на добу є світло, вона, можливо, є надія її все-таки виростити. А коли світла немає, не вкорінюються ні живці, і насіння знову ж таки сходить буде дуже погано. Тим більше, якщо петунія, не забуваємо ще, що петунію сіємо поверхнево, от, а катарантус у нього не таке вже насіннячко маленьке, його можна присипати трішки. Ну, як на мій погляд, тако притрусити. Де насіння так, ось у мене тут я в цьому році купила тагетиси, дивіться, які вони чудові. Їх покрасили, ще ніколи не бачила в гранулах, чорнобривці в гранулах. От, то вони, звісно, присипаються, є й такі. Тому такі мої поради. Щодо лобелії, я раніше її сіяла, але сіяла я її у січні. Знову ж таки, результат, ну, ніби затримувався. От як, чим раніше, тим краще, я так думаю. Якщо є умови, то можна ними скористатися і ви будете мати гарний результат. Вже дивіться, весна, сонечко, а у вас вже квіточки готові. Чекаю на ваші коментарі, що ви по цьому, що ви додаєте до цього списку, до мого списку квітів, які вже потрібно висіяти в грудні. От, і якби ви ще поставили вподобаючку, було б дуже, за це я вам вдячна. Вдячна за будь-який коментар, навіть якщо цей коментар буде щось поперек мені, це не важливо. У кожної людини своя думка. Головне не хамити і не ображати один одного. Тож, на все добре. Відео було про квіти. Висіваємо, беремо торф, найкраще торф. Це ми знаємо класман, немає, висіваємо, що є. І чекаємо на сходи. А я буду показувати вже своє. І хто ще не підписаний, підписуйтесь, бо багато чого я буду показувати по вирощуванню з квітів. Не забувайте за бегонію і еустому, якщо ви її вже купили. Вже ви її висійте. Бегонію, мені здається, можна і в листопаді, буде добре. За вербену я не знаю. Чи я б її ніби якби пізніше. Її радять також висівати в грудні, щоб сформувати кущик. Я висівала в січні, тому не можу. Тут така двояка. Знаєте, як є такі рослини, наприклад, якось у мене ротики садові, їх можна посіяти і в березні, і в січні. Я сію в січні для того, ну, другій половині, для того, щоб, ну, і на продаж було, ну, гарні кущики, і щоб собі вже висадити гарний кущик, а не ось таку паличку, яка, знаєте, один такий пагінець, який чи приживеться, чи ні. Тож кожен вибирає по-своєму. Має право, вибирає. А на цьому все. До зустрічі!
Ну і ось мої два приблуди, вони успокоїлись. Вася — це кіт, якому років 5. Його до нас підкинули. Тут, можливо, відео не покаже, він дуже здоровий кіт. Такий, я не знаю, 10 кілограм, мабуть, що, ну, бо він стерилізований. А цього нам підкинули ось буквально недавно. Так що стерилізація в нього ще попереду, але він втомився вже бігати, він робить багато шкоди. Да, але приносить і багато приємних ну, таких хвилин. Тому не викидайте котів. Якщо ви вже не знаєте, що робити з приплодом, здавайте десь їх в приюти, як правильно це сказати, я не знаю. Але не підкидайте так, тому що ми взяли, ми доглядаємо, а інші так і десь там котики і будуть мерзнути вночі. А у нас зараз сонний час. Ось так. Хоча сваряться між собою. І в нас ще є кицька Жужа, якій вже 15 років. Чорна кішка, яка також прийшла сама до нас. Ну і вона така кішка, яка робить, що хоче. От вона з ними зовсім не товаришує. Ну, вже точно на все добре.